Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель Luna чотири зірки в Болгарії. Подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Золоті Піски на першій береговій лінії через променад від пляжу. Відстань від готелю до таких великих міст, як Варна вісімнадцять кілометрів, до Бургаса сто сорок кілометрів. Готель Luna – це гарний варіант для відпочинку у співвідношенні ціна-якість. Готель складається з однієї семиповерхової будівлі, в якій ми зараз знаходимося. Для зручності гостей тут є чотири ліфти. Номерний фонд готелю налічує двісті сорок п'ять номерів. Готель працює за двома концепціями – все включено та аш бі, тобто сніданки та вечері. Обираючи концепцію аш бі, на вечерю у гостей буде включено напої з вісімнадцятої до двадцять першої. Їх можна буде взяти безкоштовно в основному ресторані та в будь-яких барах готелю. За концепцією «Все включено» для гостей доступний сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря, снеки, а також алкоголь в усіх барах готелю. Алкоголь безкоштовний місцевого виробництва. Він включений до двадцять третьої нуль нуль. В барах можна взяти пиво, вино, міцні алкогольні напої, а також десять видів коктейлів. На території готелю є ось такий відкритий басейн з зонами для відпочинку. Саме в цьому місці проводиться денна анімація для гостей, така як акваеробіка та інші види розваг. Територія готелю каскадом спускається до узбережжя, тому тут є ось такі тераси з неймовірним видом на море. На рівень нижче розташований основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря по системі шведського стола. Ось так виглядає цей ресторан. Тут також є бар з алкогольними та безалкогольними напоями, є зернова кава. Окрім основних прийомів їжі, в готелі також можна буде перекусити впродовж дня. Є снек-ресторан, в який відкритий з дванадцятої до двадцятої.
Щодо розваг в вечірній час. В готелю є ось така анімаційна зала, де з восьмої вечора проводяться активності для діток і з дев'ятої вечора шоу для дорослих. Вечірні шоу проводяться шість разів на тиждень. Готель «Luna» розташований в ста метрах від пляжу через променад. Власного пляжа в готелі немає. Пляжні рушники можна буде взяти в готелі під депозит двадцять лев. Відпочивати ви зможете на будь-якому пляжі, який вам сподобається, до прикладу, купивши свою парасольку та відпочиваючи на рушникові. Також можна взяти в оренду шезлонг та парасольку. Приблизно за сет потрібно буде заплатити п'ятнадцять євро за день. Номерний фонд готелю налічує двісті сорок п'ять номерів, і зараз ми подивимося такі категорії, як стандарт, делюкс та фемелі. Заходимо в номер категорії стандарт з видом на море. Максимальна вмістимість гостей в такому номері двоє дорослих і одна дитина. Додатковим спальним місцем буде розкладний диванчик. Сейфів в номерах немає, він є на ресепшн. Користування ним платне вісім лев за день і сорок дев'ять лев за тиждень. Номер Family має дві спальних кімнати. Ось так виглядає перша з них. Тут є розкладний диван. Максимальне розміщення в такому номері двоє дорослих та двоє діток. А ось так виглядає друга спальня. В готелі також є номери делюкс, вони відренововані, розташовані на п'ятому, шостому та сьомому поверхах. Максимальне розміщення в таких номерах двоє дорослих та одна дитина. Всі номера категорії делюкс мають вид на море. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур ви зможете, зателефонувавши або написавши нам по номерам телефонам, які бачите зараз на екрані.